Ви на каналі юридичної компанії OLSON, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює багатьох. Що буде, якщо у сімнадцять років не стати на військовий облік? До нас часто звертаються і хлопці, і їхні батьки з питаннями постановки на облік у сімнадцять років. Хтось боїться, що після походу до Т Ц К його одразу мобілізують, хтось взагалі думає, що можна просто пересидіти і нічого за це не буде, а хтось просто не розуміє, для чого взагалі туди йти, якщо ще немає вісімнадцяти років. У цьому відео ми простими словами пояснимо, що саме відбувається у сімнадцять років, чи можна цього уникнути, що буде, якщо проігнорувати повістку і чому краще не хвилюватися, а знати свої права. Без залякувань, без міфів, тільки факти. А ще хочу нагадати, що більшість наших глядачів дивиться нас без підписки. Це терміново потрібно виправляти. Підписуйтесь на канал, щоб ви не пропустили нові відео. А ми починаємо. Отже, якщо тобі вже є сімнадцять років або ось-ось буде, вітаю, прийшов твій час ставати на військовий облік. Але не поспішай панікувати. Зараз я поясню, що це таке і як це відбувається. Відповідно до закону, щороку з першого січня до тридцять першого липня усі громадяни України чоловічої статі, яким у цьому році виповнюється сімнадцять років, мають бути взяті на військовий облік призовників. Дані про них вносяться в єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів. І тут є новина. Стати на військовий облік у сімнадцять років можна з власного дому взагалі не виходячи. Для цього потрібно пройти ідентифікацію, оновити свої дані через додаток Резерв Плюс. Це просто зайшов, підтвердив інформацію і усе, ти на обліку. Але якщо тобі зручніше або немає доступу до цифрових сервісів, залишається класичний варіант. Особисто прибути до Т Ц К, подати документи, паспорт, ідентифікаційний код, довідку про освіту або навчання і стати на облік по-старому. Що важливо, ця процедура не є мобілізацією, не передбачає жодних виїздів, зборів тощо, а просто є оновленням, уточненням інформації про тебе як про військовозобов'язаного. Але найпоширеніше питання, яке ми часто чуємо: а що буде, якщо я взагалі не буду ставати на військовий облік? Ну от просто не буду заходити в резерв і все. І тут важливо сказати чесно, можна не піти, можна не ставати на військовий облік, але за це будуть певні наслідки. Якщо ти не ідентифікуєшся у Резерві Плюс до тридцять першого липня, то пізніше стати на облік дистанційно вже буде неможливо. У такому випадку залишиться лише один варіант – особисто з'явитися до районного Т Ц К з усіма документами. Але навіть більше, якщо ти взагалі не став на облік у рік, коли тобі виповнилось сімнадцять, тобі все одно доведеться це зробити пізніше, але вже з адміністративною відповідальністю. За законом тобі може загрожувати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Тому краще це робити завчасно. Саме таку суму потрібно буде сплачувати за вашу можна сказати, неактивність. Тобто відкласти це не означає звільнитися від відповідальності. Просто пізніше це буде потрібно робити складніше, дорожче, з додатковими витратами. Тому краще це робити завчасно, спокійно і мати спокій. Одразу скажу, стати на військовий облік у сімнадцять – це не те саме, що бути мобілізованим. Це дві абсолютно різні юридичні процедури. Постановка на облік у сімнадцять років – це, по суті, реєстрація у базі. Жодної служби, жодного призову, жодного «ти йдеш у армію» у таких ситуаціях не відбувається. Це не про це. За чинним законодавством мобілізація можлива з вісімнадцяти років і то за певних умов. А якщо ми говоримо про директиви та внутрішні розпорядження Т Ц К, це взагалі можливо лише з двадцяти п'яти років. У нас є відео на цю тему на нашому каналі, можете піти, переглянути і дізнатися інформацію про це теж. Але попри це багато хто уникає обліку через страх. Якщо я піду до Т Ц К, одразу заберуть. Це міф, такий сценарій у сімнадцять років неможливий. Тобто, якщо ти став на облік, це лише факт, що ти є в реєстрі, і в разі потреби з тобою можна буде офіційно зв'язатися. Ні про які повістки, служби чи обов'язки до армії тут ще не йдеться. Якщо ти вже вирішив не затягувати, розповім взагалі про цю процедуру. Процедура максимально проста, без жодних труднощів, тим більше зараз. Як ми вже сказали, у тебе є два варіанти, як стати на військовий облік у сімнадцять років. Перший через додаток Резерв Плюс до тридцять першого липня. Зайти, пройти електронну ідентифікацію, перевірити або доповнити свої персональні дані, це займає кілька хвилин і все, ти в системі. Другий – це особисто в Т Ц К, якщо пропустив термін або обрав цей варіант. У такому випадку ти проходиш до районного чи міського територіального центру комплектування, подаєш документи і стаєш на облік. Що потрібно взяти з собою? Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, довідку з навчального закладу або документи про освіту. Усе це перевіряють, фіксують у базі, і ти отримуєш документ, який підтверджує те, що ти став на військовий облік. І так, ми вже проговорили, що за те, що ти не станеш на військовий облік у відповідні терміни, може чекати адміністративне правопорушення і, відповідно, адміністративний штраф. Однак це не все. Знову ж таки, може бути така ситуація, що у вас буде відмічена інформація про те, що ви порушили правила військового обліку, що також може спонукати до того, що ви будете затримані на вулиці. Окрім цього, можуть бути проблеми з вступом до навчальних закладів без військово-облікового документу або в інших ситуаціях у разі певної зміни в законодавстві. Отже, підсумуємо, якщо тобі виповнюється сімнадцять років, це ще не мобілізація і не повістка в армію. Це всього лиш обов'язкова постановка на облік, який можна пройти онлайн через Резерв Плюс або класично у Т Ц К. І повір, краще це зробити самостійно, без жодних проблем, а не потім пояснювати, чому ви не змогли це зробити, і платити якісь додаткові штрафи. Не варто панікувати, боятись чи ховатись, навпаки, краще знати свої права, вміти ними користуватися і діяти впевнено. Якщо у тебе якась незвична ситуація, наприклад, проблеми зі здоров'ям, чи ти навчаєшся за кордоном і проживаєш за кордоном, не знаєш, як заповнити свої дані в Резерв Плюс, або просто у тебе є якісь додаткові питання з цього процесу, можете звертатися до нас, ми вас проконсультуємо з цього питання. Якщо це відео було для тебе корисним, тисни лайк, підписуйся на канал і ділися ним зі своїми друзями. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.